OmTV UA про головне.
Нацагентство США по космическому развитию подтвердило успешный запуск 6 спутников на низкую околоземную орбиту для отслеживания запусков гиперзвуковых, а не столько у нас и баллистических ракет.
За 2 роки російської агресії експорт російського трубопровідного газу обвалився вдвічі. Про це повідомив віце-прем'єр Ерефії Олександр Новак.
Почему после первого Майдана они так упали?
У 2021 році експорт російського газу трубопроводами становив 206 мільярдів кубічних метрів, а в минулому році лише 99. Раніше повідомляло, що Євросоюз також готується до відмови від продовження ключової угоди з Ерефією про використання українського транспортного газогону, коли вона закінчиться наприкінці 2024 року. Нагадаємо, що постачання газу до Китаю компенсували Ерефії лише 11% втраченого ринку Європи.
Якщо такі атаки будуть масштабовані, і ми зуміємо, підкреслю, підірвати всю їхню нафтогазову промисловість, звичайно, я планку піднімаю дуже-дуже високо, тому що нафтогазова промисловість у них чи не найпотужніша в секторі економіці як така, то це, направду, вирішує все. Чому усе? Допоки в Російської Федерації є вільно конвертована валюта, в першу чергу долари і євро, допоти ця країна може жити. Давайте ми пригадаємо крах Радянського Союзу. У 1980 році Маргарет Тетчер і Рональд Рейган домовилися про те, щоб збивати ціни на нафту за 5 років, не швидше, аж на 1985 рік зуміли досягнути домовленості з Саудівською Аравією, котра суттєво понизила ціну на нафту нижче, ніж на $20 за барель. Протримали в такому режимі 1,5 року. Монстр рухнув набагато швидше, до речі, набагато швидше, ніж чекали його краху. От саме там справжня філософія успіху. Це головна стратегія. Але є момент. Такі процеси треба дуже сильно масштабувати. Один-два точкові удари – це, звичайно, дуже добре, але треба, щоб таких ударів складалося на добу хоча б кілька упродовж кількох місяців. І тоді перелом війни буде не за горами.
Ну, але те, що є потраплянням в такі важливі для Росії об'єкти, все-таки свідчить, мабуть, про те, що вони мають діри в своїй протиповітряній обороні. І йдеться про діри над європейською частиною так званої Росії, не тільки над азійською, десь далеко, де вони оголили.
Радянський Союз не зміг повноцінно захистити своє небо, особливо що стосується малих безпілотних систем. Давайте пригадаємо середину 80-х років, даруйте, рік точно не нагадаю, коли німецький летун на невеличкому літачку зумів залетіти аж до Червоної площі і на ній приземлитися, до Красної площі, перепрошую, так правильно. І це є показником, це при тому, що кінець 80-х Радянський Союз був на піку своєї могутності, то теперішня Росія, ну як і прикрити такі велетенські території. А тут ще є і момент суто інтелектуальний, це означає, що в частині прокладання маршруту цих невеличких безпілотних систем ми сягнули, ну, чималих результатів. І це, направду, дуже хороша тенденція.
Добре, якщо говорити про інші новини з Росії, цікаві для нас, то знову було гучно у Білгородській області, в місті Губкін, господи, назви такі в них у місцях їхніх. Де зараз найнебезпечніше для росіян? В яких областях ми можемо констатувати просто цей факт і зрозуміти, де найгучніше?
Ну, розуміючи, що безпілотні системи зараз це 800 кілометрів плюс, а навіть і до 1500, то по великому рахунку вся європейська зона є загроженою. І це прекрасно. Залишаюся палким прихильником нищення енергетичної інфраструктури. Про неї ми вже поговорили, але треба ще і починати по-справжньому нищити залізницю. Чому залізницю? 90% всього, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею. Вантажівками снарядів не довозиться. Скажімо, одна вантажівка КАМАЗ чи КрАЗ – це до 60 снарядів 152 мм, а 50-тонний вагон – це у межах до 500 снарядів. І так по всіх категоріях зброї. Ми ж розуміємо, що ешелон – це 30-50 вагонів. От якби почати полювання не тільки за трансформаторними системами, а особливо за електротягами, ті, котрі тягнуть цей ешелон, вони, направду, не мають дуже великої швидкості, і сучасні безпілотники, особливо якщо вони на основі штучного інтелекту, могли би почати боротися із цими цілями, то знову ж таки і в цій частині ми могли би мати доволі суттєві кроки уперед, бо розуміємо, що на лінії розмежування солдату потрібно все, від патронів до теплого одягу. Якщо цю логістику перерізати, ну то війна також може бути у частині завершення не за горами. Але знову ж таки, я планки дуже сильно піднімаю. Це аналітична конструкція, а не реальність.
Новина одна. Керівництво Курського заводу «Електроагрегат» почало вимагати від робітників підприємства здавати гроші на потреби окупантів, які воюють проти України. І я прочитав цю новину і коментарі під нею з боку українців, і це таке хі-хі-ха-ха, висміяння, от подивіться, що в кацапів робиться. Але мені здається, що це геть не смішна новина. Насправді це ще раз підтверджує те, що Росія на будь-якому рівні, на низовому, на вищому, вона в процесі підготовки до тривалої війни. Чи є це ознакою? Ось така от новина, здавалося б, рутинна, про те, що там на якомусь конкретному підприємстві відбувається такий процес.
100% так, я повністю з вами солідарний. Росія перейшла у зону стратегічної автаркії, тобто повного замикання від зовнішнього світу. Ну як повного, не повного, бо все ж таки торгівля із тими самими країнами Азії наростає і наростає, ну я би сказав, дуже шаленими темпами. Але те, що московський імперіалізм, отак правильно треба ставити питати, не Путін, не путінські еліти, вони всі між собою взаємозв'язані. Московський імперіалізм готовий битися до останнього подиху. Оцю точку зору поділяю на 100%.
От, власне, коли ми говоримо про Росію, дуже часто західні, там представники західних суспільств, політики, вони чомусь виокремлюють Путіна як таку якусь окрему одиницю, яка відповідальна за все, от буцімто треба все на нього спирати і не дивитись на російське суспільство чи на всю цей режим, який вилаштований до абсолютно низового рівня. Це теж, мені здається, дуже хибний погляд західного суспільства, чи не так?
100% так, там усі Путіни, Жукови, Сталіни, Миколі II, Олександрі III і тому подібне. Це нація інфікована імперіалізмом, і допоки цей Карфаген не буде зруйнований, не поділений на 25-30 держав, а насправді ще більше, чим більше, тим краще, допоки в них не заберуть ядерну зброю, ми приречені жити із оцим монстром поряд. Інших шляхів по лікуванню цього явища немає. На превеликий жаль, це не буде сьогодні, але упевнений на 100%, що процес кінцевої поразки московського імперіалізму почався. Просто він може бути доволі довгим. І буде довгим.
Прочитав аналіз Інституту вивчення війни американського, де вони описують про те, як Кремль зараз знову розганяє стару риторику про те, що нібито країни Заходу хочуть розділити Україну. Там згадуються заяви одних несповна розуму румунських політиків, там абсолютний маргінес, таке саме стосується Угорщини, тобто маніпуляція йде певною інформацією. Це для якої аудиторії? Ну, невже Захід може таке повірити сам собі?
На мій погляд, абсолютно глибока, дуже якісна інформаційно-психологічна операція, грамотна, дуже коректно побудована. Чому так? Вони дійшли до висновку, що їм потрібен конфлікт, який треба заморозити. Вони дійшли до висновку, що поки що їм вистачає тих територій, котрі вони відкусили. І от через своїх агентів впливу, не треба на них дивитися як на божевільних, це абсолютно адекватні, розумні люди. Просто гроші не пахнуть, а нафтогазові гроші у великих кількостях не пахнуть взагалі. А росіяни ніколи не шкодували грошей на такого типу операції, і вони це робитимуть. Якщо це почалося, то це є стратегічна ознака того, що Кремль дає сигнал усьому цивілізованому світу: давайте шукати точку дотику виходу з війни у тому режиму, який він є зараз.
Украину Дональд собирается принудить к переговорам с Россией, пригрозив Киеву блокировкой помощи. При этом Москве Трамп якобы тоже может пригрозить, но уже увеличением помощи Украине. Странная схема. НАТО при Трампе может разделиться на части, но и пятая статья будет применяться только к тем государствам, которые платят за свою защиту Америки. Ну и Китай, по данным того же Блумберга, в разговоре с представителями бизнеса Трамп ушел от ответа на вопрос, защитит ли он Тайвань от Китая. Вместо этого заявив, что Тайвань отжал у Америки бизнес полупроводников.